Слава Ісусу Христу! Біблія, Дії святих апостолів, розділ п'ятий, з вірша двадцять шостого по двадцять дев'ятий. Тоді начальник охорони пішов зі слугами, привів їх без застосування сили, бо боялися народу, щоб не побив їх камінням. Привівши, вони поставили їх у Синедріоні, і первосвященик запитав їх, кажучи: чи не з погрозою заборонили ми вам навчати в це ім'я? А ви наповнили Єрусалим вашою наукою і хочете навести на нас кров цього чоловіка. Та Петро й апостоли у відповідь сказали: потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Амінь.
Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, Божого благословення вам, вашим рідним та близьким. Сьогодні важливо, знаєте, слухати Божих людей, тих людей, які мають помазання Духа Святого, які є носіями Божого Слова, які знають Бога, які є водимі Божим Словом, які служать Господу і виконують Його волю. Спілкуючись з такими людьми, слухаючись таких людей, ми отримуємо помазання Духа Святого, який дає нам можливість перемогти е, лукавого, бути нам сильними і могти перемогти в своєму житті гріх, протистояти дияволу, протистояти, можна сказати, всім тим гріховним похотям, пакостям, які робить диявол в нашому світі. Тому важливо не відкидувати Божих людей, які мають Духа Святого, а приймати їх в своє життя, отримати силу і бути переможцем.